Всім привіт! У цьому відео хочу показати, які вродили у нас цього року перці. Розповім, що це за сорти. Перці дуже гарні. Це ось такі довгі, ось такі здорові. Є середнього розміру. Ось оце дуже гарні для фарширування, товстостінні. Він ніби маленький, але дуже такі, ну, вага відчувається. Це дружина другий раз збирала, і ще й на третій раз там трохи лишилось. Сподіваюся, що дозріють. Сорти якби не дуже пізні, але цього року в нас на початку червня був заморозок, і перці всі пошкодились заморозком. Листочки всі були пошкоджені, і потім, поки вони відросли, ну і відтермінувалось дозрівання їх. Але, як бачите, урожай є, дуже гарні. У нас, ну, дуже давно не було таких урожаїв перців. Значить, що за сорти? Раніше моя мама вирощувала два тільки сорти. Це подарунок Молдові і каліфорнійське диво. Ну, дружина щоразу експериментувала із сортами, різні сорти. Садили, садили, якісь краще родили, якісь ні. Ну, а цього року це тут майже всі голландські, дуже гарно вродили. Ну і, мабуть, такі в подальшому будемо вирощувати. Значить, що це за сорти? Оце ось гарний сорт. Ось вони такі довгі, також вага відчувається, м'ясисті. Це перець, так, як там, Джеміні. Високопродуктивний гібрид солодкого перцю. Значить, період достигання 72-78 днів, масою 320-400 грам та товщиною стінки 6-8 мм. Такий, ну, важкий, гарний перець. Це шаолінь. Тут написано, наче, що вони... Цей квадратний перець важить близько 150 грамів. В вологих умовах Китаю до 300 грам. Оце оці, вони невеличкі у нас не умови вологі Китаю. Середня така ніби перчинка за розміром, але дуже стінки товсті, гарний перець. Це перець Маргарита. Тут яка вага? Вага 200-250 грамів. Вегетаційний період 70 днів.
Також важенькі, така середня вага, дуже великих перчинок цього сорту, ну, точніше гібриду, не було. А це ось, це, мабуть, найбільші перчинки. Це ось большая медведиця, чомусь тут не по-нашому написано. Так, велика ведмедиця. Значить, тут що за вага? Близько 250 грамів, високі, близько 80 см, так, кущі високі, міцні рослини, починають плодоносити через 75-85 днів після пересадки. Так, ну я повністю опис читати не буду. В інтернеті можете знайти докладний опис. Так, і це ось Геркулес. Так, ну і це, мабуть, же він, це здорові також. Перці тут вага 220-250 середня, деякі плоди можуть і по 300 грамів мати. Значить, ось такі. Ще пішов, взяв коробок сірників, щоб для масштабу показати, які перці у нас цього року вродили. Ось такі перчинки. Це все, що стосується солодкого перцю. І ще хочу розповісти, які дружина цього року вперше посіяла, посадила сорти гіркого перцю. Оце ніби такі дуже маленькі, але наскільки вони тільки гіркі. Дружина варила томатний соус, ну і по рецепту там треба була одна перчинка. Ну, завжди перчинки такі довгі, не пам'ятаю, які сорти ми вирощували. Ну і гострота від того перцю, ну, була така ледь відчутна. Ну, замість цієї великої перчинки вона додала в соус три отакі маленькі. Соус той, ну, надзвичайно гіркий <laughs> получився. Що у роті так добре <laughs> за язик щипле. До того вона ж голими руками його розбирала, то довго й руки пекло від цього гіркого перцю. У подальшому вже користувалась гумовими рукавичками. Це два різні сорти, але вони по гостроті майже однакові. Це сорт Перець гіркий Black Naga, кущ заввишки до 70 см з активним боковим гілкуванням, врожайність висока, гострота до 900 тисяч одиниць Сковілла. Смак і аромат тропічних фруктів з переважанням манго. Термін дозрівання 150-170 днів. Дуже гіркий перець. Це також дуже гіркий перець. Це гумка шоколад. Це ось початкова стадія дозрівання, жовтенький, потім червоний. Ну і не знаю, на шоколад схоже чи ні. Ну такий темний робиться. Колір шоколаду, аромат фруктовий, смак солодкий. <laughs> До чого тут солодкий, коли він дуже гіркий. Рослина заввишки 80 см, ну, більші кущі трошки. Термін дозрівання 150 днів. Гострота зашкалює до 1 мільйона одиниць Сковілла для маринування та гострого соусу. Хто хоче собі виростити дуже гіркий перець, то рекомендую ось ці сорти. Дуже гіркі і врожайні. Їх дуже, вони хоч маленькі такі в розмірах, але їх дуже багато на кущах. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.